У вас бувають такі моменти, що абсолютно нічого не хочеться виконувати. От вам треба, у вас горить, у вас е, строки, домашки, отак, а вам не хочеться нічого робити. І я прекрасно це знаю, тому що у мене бувають такі самі моменти, але тут найголовніше, знаєте, себе не пресингувати, себе не мучити, дати собі волю кілька днів побути в слабкому я. А потім, як прийде на арену сильне я, і ви як вкусите оцей весь, знаєте, цинус, бажання, мотивації, натхнення, так само, як вкусила це натхнення сьогодні моя учениця пані Яніна на програмі «Індивідуальний мовний форсаж» і сказала таку фразу, каже: «Вікторія, алілуя, нарешті лід тронувся». І французькою мовою ця фраза буде, записуйте, «La glace est brisée. Enfin, la glace est brisée». Це така метафора. Нарешті льод тронувся, нарешті в мене з'явилось бажання щось робити. Тому психологічно не силуйте себе, робіть абсолютно всі дії, які ви робите, тому що коли ви себе силуєте, через силу взагалі мало що виходить. Вже завтра я відкриваю реєстрацію на індивідуальну програму «Мовний форсаж». Ви дуже всі цікавитеся. Буде тільки три місця в цьому місяці на червень, тому хто дуже сильно хоче, не прогавте цей шанс. Ну і ще раз вам нагадаю, що зараз іде акція, всі мої курси для початківців з нуля і до самих високих рівнів з англійської, з французької мови. Щоб подивитися пропозицію, обрати пакет, пишіть мені слово «бриз» в директ. Bonne journée, ми пішли на смачне м'яско. Salut!